Житомирські волонтери фонду «Банк добра» та волонтерка з Німеччини Валентина Бутулай привезли з Європи медичну автівку для житомирських десантників.
Добрий день, Україна! Наталочка!
Привіт, моя дівчинка.
Передаю тобі від Карітасу. Ця допомога, ця машина йде теж від Карітасу Гумерсбаху, Баберг. І ми далі будемо допомагати збирати ще ключики.
О, я люблю, нам завжди 3-4 ключики дають.
Є ключики достатньо.
Давай, головне, документи.
Це тобі.
Це документи. Офіційно.
Авто пожертвував анонімний благодійник. Рік випуску 2012. Прогін 250 тисяч кілометрів. Автівка повністю оснащена всім необхідним та забита корисним оснащенням для військових.
По-перше, нам дали оці такі носілки, вони польові йдуть. Потім дали, там ще є носілки, такі теж польові, три штуки. Оці вони, оці тут вони теж є. Таке ми збираємо для госпіталю. 20 чи 25 таких сумок польових. Вони теж йдуть, вони теж повністю забиті медикаментами, медичні рюкзаки.
Медичні рюкзаки. Вони яркі, але хлопці наші їх красять балончиками, і вони тоді нормальні. Вони темні стають.
Так. От. Але вони легенькі, практичні. От, з любої сторони їх можна взяти. Ми на низ поставили дезінфікуюче, теж 20 банок. Ми поставили апарат штучного дихання, От.
Три, да, апарати?
Ну, три, так.
Три апарати штучного дихання. Є носілки, є повністю 24 рюкзака, які є оснащені вже з медициною.
Волонтерка Валентина Бутулай родом з Волині та вже довгий час проживає у Німеччині і має змогу звідти підтримувати земляків. Перша волонтерська допомога, зібрана Валентиною, поїхала в Україну з початком повномасштабного вторгнення.
Вони мені довіряють, люди в Німеччині, німці, і вони бачать, що я про як я працюю, і вони мені пропонують, у нас щось є, що є? Машина. От і далі так. Що є? Апарат штучного дихання. Їду, забираю, дякую, пишу подяку. Печу торта, даю торта, того, що на всю команду. Пожежне нам спорядження давали. Теж ми спекли два торти, прийшли, привітали, подякували їм, дали торта. От забрали і генератори, і пожежне спорядження, і все завезли в Україну. Зразу, швидко.
Автівка пройшла повний техогляд, її залишилось лише пофарбувати, і через тиждень вона буде слугувати потребам наших військових.